Туристична сфера є однією з тих, котрі сильно постраждали під час війни. Відтак, через закриття кордонів для чоловіків та велику кількість тимчасово переміщених осіб з інших регіонів, на теренах нашої області почав стрімко розвиватися внутрішній туризм. Тож тепер Хмельниччину вивчають як переселенці, так і самі краяни.
З квітня місяця ми почали свою туристичну діяльність, тому що це було необхідно. Людям потрібна була перезагрузка, людям обов'язково потрібні були позитивні емоції на фоні тих чорних спогадів, з якими вони залишили свої будинки.
Малієвецький палац, зіньківська дегустація ковбас чи водоспад Бурбун. Хмельниччина є регіоном, багатим на краєвиди, замки та культуру. Аби насолодитися її красою наживо, турагенції організовують одноденні тури краєм вартістю від чотирьохсот до шестисот гривень. Перелік екскурсій досить широкий.
Єдина чайна мануфактура Миколи Продивуса у Старій Ушиці. Напевно, про нього взагалі ніхто не знав. І те тепло, яке він давав цим туристам, з тим чаєм, патріотичним чаєм, вони виходили звідти абсолютно іншими людьми. Всі приїзди, які б тури не було, ми повертаємося до двадцять другої години, щоб всі могли безпечно до комендантської години попасти додому.
Як переконує Тетяна, в порівнянні з довоєнним часом ціни сильно не піднімали. Вартість трохи зросла лише на пальне. Щодо турів по Україні, незмінним любимим курортом краян залишаються Карпати та Закарпаття. Екстрим чи пасивний відпочинок – вибір за вами.
дві тисячі вісімсот в нас стала ціна на Карпати, це проїзд, це дві ночі проживання, це два дні сніданки, вечері, це супровід. І на Закарпаття триста.
Щодо міжнародних турів популярною залишається Туреччина. Вартість тижневої путівки на двох, включно з перелітом, обійдеться у тридцять тисяч гривень.